На телеканалі РТБ «Час новин». Я Сергій Шидловський. Вітаю вас. В ефірі інформаційна програма «День». Це головні новини області. 14 червня міжнародна спільнота відзначає Всесвітній день донора крові. На масову акцію у Рівному в цей день прийшло понад 100 правоохоронців.
Стараюся для людства, бо так само зараз дуже тяжкий період, дуже багато хворих діток і людей.
На Рівненщині відроджують інститут сільських старост. Вони повинні згуртувати громаду задля спільного вирішення першочергових проблем села.
На даний час, за цей період, що ми вже організувалися, ми організували вивіз сміття.
Шість десятків світлин, відтворених із чорно-білої плівки. У галереї Купчинського, що в Рівному, відкрилася виставка полтавського фотохудожника Едуарда Странатка «Занотовані сріблом».
Виставка цікава тим, що вона дає змогу глядачам, кому повернутися в минуле, в цей час, в цей період, там, в часи молодості, а комусь навпаки.
Рівне долучилося до проведення щорічного всеукраїнського олімпійського дня. Понад 500 рівнян взяли участь у забігах у парку Шевченка.
Вирішила, вместо тренировки пробігтись 500 метрів, чому би і ні.
На Рівненщині горіла вантажівка, що перевозила легкозаймисті речовини. Рух транспорту довелося перекрити на годину. Пожежа виникла близько 7 ранку на трасі Київ-Чоп поблизу села Грушвиця. На виклик виїхали три чергові відділення рятувальників. Як виявилося, вантажівка «Рено Преміум» з причепом рухалася із Львівщини у напрямку Києва. За словами водія, у автомобіля лопнуло колесо і від тертя об асфальт виникла іскра. У результаті загорілися бочки з полімерними смолами, що перевозила вантажівка. Бочки, охоплені вогнем, стали вибухати, отож рух на трасі Київ-Чоп працівники ДАІ зупинили. Упродовж години пожежу вдалося локалізувати. Ніхто з людей не постраждав. Вогонь майже повністю знищив автомобіль та вантаж. Загрози населенню та навколишньому середовищу, за словами представників Державної служби з надзвичайних ситуацій, немає. На місці події працює слідчо-оперативна група, що й встановить всі обставини пригоди. Крапля крові заради життя іншого. 14 червня міжнародна спільнота відзначає Всесвітній день донора крові. У цей день підтримати усіх, кому ця кров така необхідна, масово прийшли правоохоронці. Медики в той же час наголошують, саме завдяки таким акціям вдається створити оптимальний запас крові. Але з роками донорство все ж дещо здає свої позиції. Нині, серед іншого, кажуть фахівці, гостро стоїть проблема заготівлі тромбоцитів, які вкрай необхідні онкохворим. Більше про це у сюжеті.
Ці люди віддають частинку себе, аби, можливо, врятувати чиєсь життя. Їм не страшно, не шкода і тим більше не ліньки це робити. Це такі собі часто невідомі герої нашого часу. Усі вони приходять сюди, до станції переливання крові. І хоча тут кажуть, що за останні 20 років кількість охочих бути донорами зменшилась щонайменше у два рази, крові для потреб області поки що вистачає. У Всесвітній день донора крові медики розповідають, їм вдається заготовити вдосталь всього, окрім тромбоцитів. А саме вони найбільш потрібні у онкогематологічних стаціонарах. Для цього станції потрібне сучасне дороговартісне обладнання, адже нинішнє вже своїм виглядом часто відлякує донорів.
Донори України також не готові ще морально, мабуть, для того, щоб здавати тромбоцити безкоштовно. Заготівля тромбоцитів на 1 тисячу населення України всього 0,16 дози тромбоцитів. Для порівняння, в Бельгії це 5,3, в Австрії 4,1, Великобританія 4,4.
Гірка для держави статистика може змінитися лише після потужного фінансового вливання у службу крові України, каже Ліна Михальчук. Поки ж тут намагаються пропагувати принаймні звичайне донорство. Значну підтримку у цій справі серед інших надають правоохоронці області. У Всесвітній день донора вони масово прийшли поділитись власною кров'ю. Михайло Пушкарчук тут уже в 30-те.
Стараюся для людства, бо так само зараз дуже тяжкий період, дуже багато хворих діток і людей. Перший раз, да, було трішки страшно, але це не страшно.
Сьогодні в нас візьме участь у цій акції більше 100 людей. Важливість цього моменту і правильність вчинених дій підтримується і розуміється на самому широкому рівні.
А ще у станції переливання крові наголошують, здавати кров варто не тільки тому, що кожна крапля може врятувати чиєсь життя. Ця процедура також стимулює омолодження організму самого донора.
Мені особисто, наприклад, як я вдаю кров, мені легше стає. Ну, як я казав, вже четвертий раз, то по 450 мл вдаю. І нормально себе почуваю, якраз тільки що вийшов звідси, нормально себе почуваю.
Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
На Рівненщині відроджують інститут сільських старост. Вони повинні згуртувати громаду задля спільного вирішення першочергових проблем села. З початку року своїх старост вже обрали у декількох селах з Здолбунівського та Дубенського районів. Що їм вже вдалося зробити, знає Тетяна Климчук.
Ця жінка – перший сільський староста на Рівненщині. Пані Ганна очолює комітет села Гільча, друга з Здолбунівського району з січня. Її завдання – організовувати та згуртовувати громаду, аби робити конкретні справи.
На даний час, за цей період, що ми вже організувались, ми організували вивіз сміття. У нас вже, кожен місяць у нас в третю неділю, в третю суботу тижня, місяця вивозимо сміття. От завтра планується ну, як, прибирання на сільському кладовищі.
Такі ж органи самоорганізації населення створено в селах Йосипівка, Урвенна, Залісся та Загребля Здолбунівського, а також в Дитиничах Дубенського району. Відроджувати інститут сільських старост на Рівненщині та активізувати громади розпочали в рамках проекту Інституту аналізу державної та регіональної політики за фінансової підтримки Посольства Королівства Нідерландів. Відтак провели конкурс мікрогрантів, спрямованих на вирішення їхніх першочергових проблем. Сільські старости пройшли навчання, як правильно писати проекти, аби отримати фінансову допомогу.
Було написано від кожного населеного пункту проект, але підтримку отримали тільки три. Із бюджету, який є в сільській раді, неможливо того зробити, що хочеться. А об'єднавши населення і проекти ці, які від сільських комітетів написані, це велика допомога для кожного із села.
На Рівненщині створення органів самоорганізації населення розпочалося лише півроку тому. А от Віктор Дудечко на своїй посаді вже 10 років. Сільський комітет, який він очолює, був першим у Волинській області, що пройшов повну державну реєстрацію. Чоловік згадує, все починалося з прибирання узбіч, кладовищ та впорядкування громадських місць.
Досвід, який ми набували, це власний досвід, тому що потрібно було робити все вперше. Нами перекрито будинок культури, це 800 квадратних метрів, замінено вікна, перекрито металопрофілем школу. Далі створено спортивний майданчик на території школи. І от останній проект, який ми реалізували і який представляємо сьогодні, це дитячий майданчик.
Проект втілюють у Волинській, Житомирській та Рівненській областях. Підтримку одержали найцікавіші ініціативи сільських комітетів, які передбачають активну участь самих селян.
На сьогоднішній день, якщо ми говоримо про гранти, які були в межах нашого проекту, хай вони були невеликі, але було 10 проєктів, які були реалізовані, то майже половина це власне Рівненська область.
Загалом в області існує декілька проєктів, які покликані активізувати сільські громади. За словами голови Рівненської облради Юрія Кічатого, вони вже принесли певні результати, тому щороку для них в бюджеті передбачається більше коштів.
Ми виділяємо 1 мільйон гривень на грантові проекти. Вже подано більше 70 проєктів від сільських рад. І я думаю, що вони всі будуть реалізовані в предметну площину. Тобто це бажання територіальної громади вирішити нагальне питання.
Тетяна Климчук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Рівненські рухівці вирішили увійти в батьківщину. Таку ухвалу було прийнято на конференції обласної організації Народного руху України, яка відбулася 13 червня. На ній очільник організації, народний депутат України Валентин Королюк, оголосив про складання своїх повноважень та вихід з НРУ.
Рішення про вступ до Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» було підтримане рівненськими рухівцями одноголосно. Тепер вони, за інформацією прес-служби народного депутата, очікують реакції «Батьківщини», яка взяла на себе зобов'язання прийняти колишніх рухівців у свої лави та запропонувати екс-керівникам місцевих організацій чільні позиції в партії. Люди в білих халатах відзначають професійне свято. Якісні та доступні медичні послуги – головне завдання, що стоїть нині перед 28-тисячним колективом медиків Рівненщини. Для цього використовують чималі бюджетні інвестиції на модернізацію медичних установ краю. Завдяки 100-мільйонній цільовій субвенції з держказни у лікарнях області за останні 3 роки оновлено більшу частину медобладнання. Про проблеми та досягнення рівненських медиків далі Алла Сищук.
З дня відкриття в обласному перинатальному центрі активно переймають міжнародний досвід. Фахівці центру побували на міжнародних тренінгах. Незабаром сюди приїдуть колеги з Польщі. Тут розуміють, що високотехнологічна апаратура – це лише частина успішної медицини. Головне – в кваліфіковані кадри, адже чи не щодня їм доводиться мати справу з різноманітними ускладненнями. З тисячі прийнятих за 4 місяці пологів більшість з важкою патологією. І як сюрприз до Дня медичного працівника – перша в оновленому закладі трійня.
Сьогодні, напевно, це знаменно, що в день <laughs> медичного працівника у нас сьогодні розроджена жінка з Березнівського району трійнею. Це перша трійня в цьому році, перша трійня в оновленому закладі. Я хочу сказати, що це жінка багатодітна. Оця жінка, яка має вже 5 дітей, сьогодні народила ще троє. Дві дівчинки, одного хлопчика.
Новостворений центр променевої терапії в онкодиспансері дозволяє лікувати хворих на рак не гірше, ніж за кордоном, розповідає обласне керівництво. До того ж, це позитивний досвід державно-приватного партнерства, де залучено як бюджетні, так і спонсорські кошти. І це не єдиний приклад гордості рівненських медиків.
Сьогодні нам є також чим пишатися, адже на базі наших лікарень працює достатньо кафедр інститутів медичних нашої України, де наші лікарі, медичні сестри, не виїжджаючи за межі Рівненської області, можуть підвищити свій фах і досить таки професійно і кваліфіковано.
Ліквідувати кадровий голод намагаються у Зарічненському районі. Там створили центр первинної допомоги, відділення загальної практики сімейної медицини.
На сьогоднішній день практично весь спектр вторинної медичної допомоги ми надаємо на місці. За виключенням, скажімо, нейрохірургії, детоксикації і так далі. Все інше, в принципі, центральна районна лікарня може надавати на місці.
Потребує вдосконалення і робота екстреної медичної допомоги. Перший крок до цього – придбання за бюджетні кошти 30 нових автомобілів швидких. І це лише початок модернізації.
В цьому році, згідно закону України і указу президента, буде створена Диспетчерська служба, система GPS. Будуть також по указу президента закуплені нові медичні автомобілі, це швидкі допомоги, ще до 50 штук. І це дасть також можливість, щоб в найкоротший час доїхати до пацієнта і надати допомогу.
Вшанували найкращих медиків області в обласному театрі. Їм вручено почесні грамоти Міністерства охорони здоров'я, облдержадміністрації та обласної ради. Алла Сищук, Ярослав Катеринчик, інформаційна програма «День».
Одна людина загинула та ще четверо отримали ушкодження різного ступеня тяжкості внаслідок двох дорожньо-транспортних пригод, що трапилися на Рівненщині минулої доби. Одна із них сталася на автодорозі Київ-Ковель-Ягодин поблизу селища міського типу Рокитне. Житель міста Черкаси, 36-річний Ігор, рухаючись в напрямку столиці, з'їхав у кювет, після чого авто зіткнулося з бетонною стелею. Від отриманих тілесних ушкоджень водій автівки загинув на місці пригоди.
Водій автомобіля «Фіат Добло», рухаючись зі сторони міста Ковеля в напрямку міста Києва, допустив з'їзд в зустрічний кювет з подальшим наїздом на придорожню електроопору та стелу, що позначає район. Причини дорожньо-транспортної пригоди встановлює слідство.
Тієї ж ночі дорожньо-транспортна пригода трапилася і поблизу села Владиславівка Млинівського району. 29-річний Василь, місцевий житель, керуючи автомобілем ВАЗ-21099, з'їхав у кювет, після чого транспортний засіб перекинувся. Водій та троє пасажирів легковика отримали тілесні ушкодження різного ступеня тяжкості. На даний час всі потерпілі госпіталізовані у Млинівську центральну районну лікарню. Причини та обставини даної автопригоди з'ясовують слідчі. Повернутися у вир 90-х рівнянам пропонує галерея Купчинського. Там своє бачення реалій тих часів презентує голова спілки фотохудожників України Едуард Странатко. Гість з Полтави привіз на суд рівненських шанувальників цього мистецтва майже 6 десятків світлин. Усі вони відтворені з чорно-білої плівки, звідси й назва експозиції «Занотовані сріблом». Однією з перших роботи майстра побачила Ірина Веселовська.
Перше, що видає на гора пам'ять при згадці про 90-ті – тотальне зубожіння, рекет, черги в магазинах та одяг з Туреччини. Ні, заперечує фотограф Едуард Странатко. Для нього той період життя країни овіяний романтикою та духом свободи.
В 90-х роках був кисень, кислород, така теорія кислороду. Зараз епоха застою ми маємо.
Він застоїв не то, що в нашій країні, не застоїв у всьому світі. Це мої 90-ті. Я виставлявся в Харкові, написали в книзі відгуки, а де б там дівки, де братки. Але це мої 90-ті, вони саме такі.
У своїх роботах Странатко мрійливий та ліричний. Найперше, до чого він прагне – зазняти повітря, крізь яке проглядається реальність. Герої його фото – знайомі та просто пересічні люди. І не лише.
Корову я взагалі люблю. Коли я побачив цю матрону, я вже не міг обійти. Вона така красива. Я не знаю, можливо, минуле життя я був індусом. <laughs> Люблю корову.
Ця виставка, каже автор, результат його ностальгії за власноруч зробленими кадрами. Перегляд сотень метрів чорно-білих відбитків завершився переведенням їх у цифровий формат і друком світлин для нової експозиції. На фото здебільшого міські пейзажі рідної автору Полтави та Петербурга, де Едуард Странатко певний час проживав.
Виставка цікава тим, що вона дає змогу глядачам, кому повернутися в минуле, в цей час, в цей період, там, в часи молодості, а комусь навпаки познайомитися з 90-ми роками, з життям, з тією культурою.
На презентацію виставки прийшли відомі рівненські фотохудожники та шанувальники цього мистецтва.
У кожній фотографії є якась шизовинка, є якась магія, є щось таке незвичне, і воно саме це цим бере і цим захоплює.
Відчути чорно-білий подих 90-х у виконанні Едуарда Странатка галерея Купчинського запрошує протягом місяця. Виставка тут триватиме до 15 липня. Ірина Василовська, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».
Юні журналісти з усієї України знову зібралися на Рівненщині. На третю літню школу журналістики Малої академії наук прибуло 22 переможці конкурсу наукових робіт. На відкритті кожен учасник отримав футболку та рюкзак з манівською символікою. Наступні 12 днів діти житимуть в таборі «Електронік» та під керівництвом викладачів та вчених розроблятимуть свої наукові проекти. Також вони відвідають редакції газет та побувають на телебаченні. Там вони зустрінуться з досвідченими акулами пера і дізнаються про всі тонкощі журналістського ремесла. А кращі матеріали у учасників школи вийдуть друком у черговому номері часопису «Академія».
Зараз нам Національний центр забезпечив проведення школи, тобто надав цілий комп'ютерний клас, ноутбуки, да, де вони зможуть писати свої твори, есе, там, створювати якісь сюжети. Можливість буде знімати фільми.
Рівне долучилося до проведення щорічного всеукраїнського олімпійського дня. З нагоди спортивного свята у парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка організували змагання з бігу. Долучитися до забігів могли усі охочі – від дітей до професійних легкоатлетів. Змагалися учасники на дистанціях у 50, 100 та 500 метрів. Як усе було, бачив і Роман Свирида.
14-річний Владислав Жданюк займається боксом. На пробіжку хлопець прийшов разом із друзями-боксерами. Каже, для них це просто хороша нагода підтримувати себе у формі.
Вдома нудно. Хочеться побігати, побачити нових людей. Я біжу заради здоров'я, щоб оздоровитись.
Дев'ятирічна Каріна Туленіна активно займається шахами, плаванням та тенісом, а у вільний час щодня бігає разом із батьками.
Хожу на плавання, і мій тренер Тетяна Миколаївна Петришина запропонувала всій групі побігти в цей день. Вважаю, що може і виграю, але головне ж не перемога, а участь.
Разом із бігунами-аматорами участь в олімпійських забігах беруть досвідчені легкоатлети, призерки та переможниці чемпіонатів України Катерина Климюк та Олена Колесниченко.
Вирішила, вместо тренування пробігти з 500 метрів, чому би і ні. Це буде для дітей якийсь приклад, якби вже від дорослої людини. Вот. І для мене це також якісь маленькі змагання.
Першими на старт вийшли представники обласного центру «Інваспорт». Вони долали алеями парку 50-метрову відстань. Одразу після спортсменів «Інваспорту» на старт виходять наймолодші учасники Олімпійського дня – вихованці дитячих садочків. Вони також долатимуть дистанцію довжиною у 50 метрів. Загалом для участі у забігах з нагоди Всеукраїнського олімпійського дня зареєструвалося понад 500 рівнян.
Для маленьких діточок це є забіг до 50 метрів і вибираємо таку сторону парку, щоб було не жарко і рівний асфальт. А сама довша дистанція – це є 500 метрів для старших школярів, для ветеранів.
До 18 років ми вимагаємо, щоб був допуск лікаря. Люди, яким 18 років і старші, вони просто пишуть заяву, що вони відповідають за стан свого здоров'я самостійно, і біжать абсолютно всі.
У підсумку переможцями стали усі учасники забігів. Від Олімпійського комітету вони отримали символічні призи. Роман Свирида, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Американський футбол знову у Рівному. У неділю, 16 червня, на мототреці відбудеться календарна гра чемпіонату України серед команд першої ліги. Рівненські монархи прийматимуть львівських левів. У виїзній зустрічі проти цього ж суперника наша команда перемогла 14-10. Сподівається вона і цього разу на успіх. Виграш дасть можливість рівнянам на наступному етапі поборотися за бронзові медалі. Розпочнеться зустріч о 16:00. І на сьогодні в мене все. Ви дивились головні новини області на телеканалі РТБ. Ці та інші сюжети ви маєте можливість переглянути на нашому сайті. Його адресу ви бачите на своїх екранах. А в студії працював ведучий Сергій Шидловський. До зустрічі в ефірі і нехай щастить.